Підкажіть, будь ласка, як краще переоформити нерухомість чоловіка на дружину швидше і дешевше? В більшості випадків це запитання пов'язано з новими змінами закону про мобілізацію 104/49. Існує не один спосіб, як переоформити нерухомість з однієї людини на іншу. Зокрема, якщо ви цікавитеся переоформленням майна чоловіка, яке ви, наприклад, купували разом в період шлюбу, ви можете скористатися або договором поділу спільного майна подружжя, або договором дарування частини, або, зокрема, договір купівлі-продажу. Відносно вартості цих послуг, це буде вартість вираховує нотаріус. Друзі, чітко вам суми сказати не можу, тому що по регіонах України дуже сильно різняться суми, які сплачуються при оформленні тієї чи іншої угоди. Тому для того, щоб ви зрозуміли, який з цих способів вам найдешевший, вам варто звернутися до будь-якого найближчого нотаріуса і уточнити вартість відповідної угоди. Однак перед тим, як приймати таке рішення, друзі, дуже вас прошу зважено розрахувати плюси і мінуси. Тому що зараз такий буремний період, коли багато розлучень, коли спершу пари начебто хочуть убезпечити майно один одного, а потім, коли це переоформлюється на когось з іншого, хто не підлягає мобілізації, ця людина змінює свою думку і говорить наступне: все, дорогий, це моє, я пішла. Або все, дорога, це моє, я пішов. Тому що, як ви знаєте, військовозобов'язаними є як жінки, так і чоловіки. Тому, будь ласочка, я розумію, з чим це пов'язано, такі переживання, але, будь ласка, все ж таки зважено приймайте рішення, тому що потім скасувати такі угоди навіть через суд буде вкрай складно.